Надіюся, що хтось з українців сьогодні теж буде відзначений.
Просто буде приємно і додасть ще більше сил, хоча б ще трішки, бо ми знаємо, що наш президент міцний.
And the Ukrainian people will win.
Українці переможуть! тридцять першого січня у Варшаві відбулася церемонія нагородження премії «Людина року» від польського тижневика «WPROST». Нагорода щорічно вручається людям, які найбільше вплинули на економічну, соціальну та політичну сфери за рік. Захід розпочався з промови про Україну.
Ласкаво просимо, шановні гості. Війна в Україні укріпила нашу дружбу, справжню, і не тільки ту, що на папері. Збулася стара приказка про те, що справжній друг пізнається у біді.
Церемонію нагородження відвідали багато повноважних польських гостей, посли від різних країн в Польщі, працівники медіа та культури. Почесною гостею на церемонії була і наша українка, волонтерка та активістка Наталія Панченко.
Мене просто запросили, оскільки цю нагороду вручає тижневик «WPROST», а це саме той тижневик, який нагородив мене званням активістки року у Польщі. Вони як лауреатку запросили мене і сьогодні на премію. Що тут буде, ще не знаю, тому разом з вами буду дивитися.
Але відверто зізналася, що дуже чекає на відзнаку для українців.
Надіюся, що хтось з українців сьогодні теж буде відзначений. Це може бути український народ, це може бути хтось із вищого керівництва держави, можливо, головнокомандувач.
Так і сталося. Першою почесною премією «Людина року» нагородили нашого президента Володимира Зеленського. За боротьбу від імені цивілізованого світу, за вільну Європу, за велику віру, коли в інших її не було, за стійкість, коли пророкували поразку, і насамперед за перемогу України, яку ми неодмінно виборемо. З очевидних причин президента на врученні премії не було, тож її віддали представнику українського посольства в Польщі Олегу Куцю, який обіцяв передати нагороду Володимиру Зеленському.
Ми обов'язково відразу ж передамо, є просто визначені е, алгоритми, як це робиться, і ми відразу ж подбаємо про те, щоб якнайшвидше потрапила до Києва, тому що це те, що теж допомагає. Пан президент сильний, він з перших днів, якщо сьогодні поляки відзначали, що він відмовився е, від евакуації, сказав, мені треба зброю, щоб захищати свою країну, а не транспорт, щоб звідси їхати.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут.
прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
І, власне, я думаю, що такі е, вияви, жести того, наскільки цінують, наскільки е, надихаються і наскільки ставлять як приклад, і просто буде приємно і додасть ще більше сил, хоча б ще трішки, бо ми знаємо, що наш президент міцний.
Звання «Людина року» отримали також міністр оборони Польщі Маріуш Блащак та державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен за надзвичайну підтримку та допомогу Україні.
Pan sekretarz, wielkie brawa. Tak.
Нагороду за Ентоні Блінкена отримав посол США в Польщі Марк Бержезінський.
I feel a sense of memory of those who we have lost in this totally avoidable crisis, but also a sense of hope and a sense of historical direction that is positive for the future, because the people of Ukraine are winning.
Звичайно, треба пам'ятати про тих, кого ми втратили під час цієї кризи, якої можна було уникнути. Але водночас я маю надію та відчуття нового історичного напрямку, який є позитивним для майбутнього, тому що народ України вже перемагає.
And when the people of Ukraine win, it will be the biggest endorsement of Western democracy and free market economy than we will have in a hundred years.
І коли народ України переможе, це буде найбільше поширення західної демократії та економіки вільного ринку, яка може тривати роками.
And so there is so much at stake. We are all with the people of Ukraine.
Ми всі з народом України, тому, будь ласка, прийміть цю нагороду від імені державного секретаря Ентоні Блінкена.
So please do accept this award on behalf of Secretary of State Tony Blinken.
За словами Марка Бержезінського, США і Польща готуються до будь-яких дій з боку Росії щодо України.
So before February twenty-fourth and after February twenty-fourth, we are ready for any contingency.
І до двадцять четвертого лютого, і після двадцять четвертого лютого ми готові до непередбачуваних обставин.
And so we're prepared, and we're working closely with the Poles, and Poland will be safe, and the Ukrainian people will win.
Ми готуємося, ми працюємо з Польщею, і Польща буде у безпеці. Українці переможуть!